Світловодський район отримав керівника. Президент своїм розпорядженням призначив на посаду голови райдержадміністрації 42-річного уродженця Кіровограда Сергія Твердовського. До цього районом керував перший заступник голови РДА. До призначення Сергій Твердовський працював в СБУ, а потім на керівних посадах приватних підприємств. Представляв нового голову громадськості району очільник Кіровоградщини. Він побажав Сергію Твердовському успішної роботи та окреслив перед новопризначеним керівником першочергові завдання. Серед них безпекові, адміністративні та соціальні питання.
Буду робити все на благо держави, зокрема Світловодського району та населення району. Надіюся на плідну співпрацю та порозуміння з головами та депутатами районної ради, селищних рад, керівництва міста, громадських організацій, політичних сил, підприємців.
У нас завданням є підвищення доходів людей. Відповідно, ми будемо працювати з тим, щоб рівень заробітних плат на Кіровоградщині, в тому числі і в Світловодському районі, почав зростати. Також є інфраструктурні речі, які пов'язані із будівництвом, ремонт доріг. І ми не можемо, на жаль, похвалитися, що у нас все гаразд в цьому плані, тому в питанні ремонту будівництва доріг це також стоїть на контролі.